Церква та була збудована, скажімо, сама перша церква, мало, ми не можемо сказати, могла бути капличка, але постійно її перебудовували, і найраніші ті дані про 15 століття. Церква була наполовину, так, з-під неї витікало чудотворне джерело, значить, в церкві було по коліна води. І тут над входом я зараз покажу напис так, що церкву підняли на півтора лікті більше як 200 років назад. В середині 17 століття, коли був черговий ремонт, було запрошені художники, які створили цей іконостас і ці розписи. Тут можна і вінчатися, можна і дітей хрестити, щоб було не раз. Отак виглядали, наприклад, дрогобицькі вояки в середині 17 століття. Коли Юрій малювався, так би зараз малювати в камуфляжі, так.
Воїна АТО.
Повністю намальована окраїна Дрогобича, бо переважно страти були за містом, щоб людям було зрозуміло, це край Дрогобича, перехідний міст. Так, от стоїть цар Діокліан, одягнутий так, якби зараз Кучма одягався. Так? Це бургомістр, який так виглядав. Ліва, справа і знизу там є 4 сцени намальовані. Зліва намальовано Бог створив Адама Єву, справа Єва намовила Адама з'їсти яблуко. Вже нижче, отак та балка, Архангел виганяє їх з раю, а оця сцена, ну хіба уважно подивіться, бо наближте, такої сцени ви ніде не побачите, там Адам б'є Єву палкою. То я думаю, або жінка діставала, що може мало грошей заробляла, або ще щось, там було дуже пов'язано з такими <laughs> жінками. Так? Ота страшна паща, бачите, паща така страшна, так? Це є пекло, а це страшний суд. Так от в пащу летять, ну, багато таких грішників різних. В пеклі одна камасутра, так? Потім нижче там йде обнажені, двоє цілуються, любляться, їх в пекло несе, веде нечисть, ну, п'яниці, алкоголіки, які там всякі різні. Але в пеклі бувають і священники, що зараз би ніколи ні один священик не дозволив, так, щоб намалювати в пеклі священники, ну, священники теж різні. І, власне, 17 століття це щось таке подібне, як зараз є війна, і от тут апостоли постають як захисники України. І от ті всі, хто над ними мордують, ось так якби кадировці, москалі були би намальовані, там ще якісь іноземці, які напали. Там років назад мали телевізори. Подиви, що він дивиться?
Телевізор? <laughs>
Ноутбук, <laughs> то чи якось так, переносний на акумулятор, десь там в руці в нього ще є пульт або мобілка.
Так.
Бачиш, що він дивиться?
Він тримає в руці?
Дуже би був радий, якщо б люди сюди приїхали, не тільки на екскурсію, а просто побути, відпочити і подивитися, скажімо, одну з кращих пам'яток церковної культури в Україні. Так? Дуже багато тут було туристів, і хто був один раз, безперечно, його знову тягне сюди. Ось така якась, я навіть не знаю, містерія тої церкви, що назад тягне.
В 97 году я отдыхала с ребенком в Трускавце. И мы, кроме того, что пили воду и лечились, мы еще путешествовали по разным районам Западной Украины. В том числе мы попали в Drohobych. Спустя 10 лет, я до сих пор помню эту церковь, мы решили вернуться опять сюда. Очень впечатлила старина, духовность, ощущение такого чего-то необычного, когда ты становишься в этой церкви, ты чувствуешь, сколько здесь прошло людей, как она намолена. Это не те церкви, которые сегодня построили, в которых были раньше кинотеатры, которые абсолютно ничего не чувствуешь. Поэтому в эту церковь можно приходить каждый день, молиться. И, конечно, было бы очень хорошо, если бы ее отреставрировали, и чтобы она была доступна любым и туристам, и верующим, и паломникам. Мне очень хочется, чтобы это случилось в ближайшее время.